Доброго здоров'я всім, дорогі друзі, підписники. Влад. А це я. Бачите, як у мене камера? О, ключ і камера. Чуть поправимо, щоб боком не було. І пошли. Колодяжне, 23 липня. 23 липня, зараз буде загрузка. Походимо, подивимося, що тут ще не розпродали, що привезли. Вон вже вік жнива, треба молотити. Сюди йдемо?
Да, зараз туди там наліво десь має.
Так, тут нема. Тут сьогодні вік нема нічого.
Зараз оператора наліво.
Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. А чому мене такої майки нема?
Агрегат? Ну є, ну що ти. А, в тебе такий майки немає?
<laughs>
А Влад, де майка така?
А якщо Елька, то є.
Є? Ельку влізеш?
Поміряємо? Ну йдемо побачимо на площадку. Швиденько пробіжимось, бо їхати далеко, треба ще загружати, а вже 2:30. Джони стоять радками. Джони стоять. Ну, що за є Джони? Щось будемо розказувати?
942-й John Deere.
942.
60 жаточка, 3 солома правда. Комбайник з німця в дуже гарному стані.
Кабіна гарна тут.
Кабіна, та, доставлена, новенька, стоїть наша.
Кабіна красива.
З вентиляторами, світлом.
О. Це який 900?
952 маємо маршрут, за логотипом, двохметровими жатками. Комбайники тут стоять, комбайни всі перевірені. Всі обслужені, тільки масла і не звичайно.
Ну так хтось.
То не 1032, 89 року, 260 жатка, 4 солома траса. І 1157, 6 двигун, простий, без турбіни, 105 коників, вже на шумахері, на кондиціонері.
А, це 1032. На цепу. О, то великі. Ці я. Вже їх три стало великих.
Да, 2 і 3.
Зараз, зараз, Вітя. 2 минутки.
22 64, 22 54,
І то.
11 88.
Ця от така техніка, да, в дуже хорошому стані. Те, що ми там трошки підкрасили, да?
Та, ну то подкрасили.
Та, то це оригінальний крас.
То хіба то ви чуєш, то хіба то ви хуже зробили, як подкрасили.
Да. Тут стан просто бомбезький. Горловинку і кришечку обично з неї знімуть, таку поцарапать. Новенька резина. Есочка. Стан просто капець. Все, як часи.
Самі добрі комбайни.
Як часи. Новий температура.
Ух, резина яка велика на ньому.
Да, на 34.
Велика резина.
Хороша резина. Просто-просто. Стан не видно. Даже розпилювателя то подрівняли, як обично його погнув, а зараз в хорошому стані. Ну, зараз Джони, знову нема. Джони ідеальні, просто ідеальні.
Казав, ти нема що казати, Джон є Джон.
Ха, нема. Така моделька. Тільки приїхав, да. В ідеальному стані, просто в ідеальному. 2254. 98 рік, оригінал, 550 жатка. Стан просто капець. Ще не митий. Не митий. І ціна ідеальна ціна. В Європі за такі гроші не купиш.
На сьогоднішній день.
Просто щиро.
Ну так.
Я просто рік як не пам'ятаю все. А, правильно, 98. Це красавчик.
Ну.
Це красавчик. Немитий, високий, потужний. Кондиціонер, все працює. Це хілмасі. Це треба горний варіант. Колись такі не співали возити.
А, це оця. А я думаю, оця ця жатка оця так о, крутиться на цьому болту, типа.
Але в цьому році. Так, отак на циліндрі. На циліндр.
Ага.
Це спеціально пустили, щоб о, бач, циліндри.
А я думаю, чого воно боком стоїть.
Не тече, все сухеньке.
А.
Комбайн, щоб ви розуміли, на бруківці не одно потьока. Отак.
А воно, оцей циліндр, йому якийсь є сам прибор, що його регулює.
Є кнопочка. Є.
Включив і на автоматиці.
Так, вправо, вліво. Отак, хоч вправо. Знаєш, як то є уклон. Хоп, прижало.
Ну, я зрозумію. Ага.
Ну це хілмастер і плюс тут циліндри. Отут, Вітя, циліндри, бачки стоять потужні циліндри, і вони сухі.
Ого.
Все ляля, і все саме головне працює. Схотів собі, відключив їх цих циліндрів. І йде простий, звичайний там John Deere. Але це на горній місцевості, люди, хто в горах працює, вони знають, для чого хілмастер. Просто кажу, як воно є. Жаточки всі на містах. Все чітко. На цьому жатка чистої коси 6-10. Чистої коси.
Угу.
Стан просто така лялька, що просто.
Ух, який високий цей 935.
Да, ні, не крепко високий.
Мені такий кажеться.
Худий.
То, чи то, що він тонкий такий.
Він тонкий так виглядає. А такі ремішки, все стоїть таке. Цепочки, все таке. На, сухий повністю, красавчик. На один є прикол дуже серйозний, хто розбирається в комбайнах, да? На валові заводська краска. Отак.
Угу.
Підшипники перший раз міняються, тако витру, бо паутинка. Перший раз міняються, що не було ні разу не відкручено. Новенькі підшипники стоять. Ми поставили. Ще раз кажу.
Угу.
А чого? Не все. Що тут керує машина поставив. Ось така техніка. Слава Богу, є. Запрошуємо. Стараємось людям догодити. Отакі середнячки на сою ідеальні. 1157. Легенда, шестерочка, не турбірований. Просто красавчик. Оце тільки що стояв на вулиці жатка, да, комбайн був гаражуваний, а жатка на вулиці. Ото що поржавіло. Воно скільки правильно, скільки там?
За два дні.
2-3 часа його чистить.
Так, вона буде чиста.
Якщо смотря що, якщо пшеницю, да. Отакі легенда є. Стан просто в оригіналі. Печі під барабаня грохот не трогався. Оригінал, ніхто не малював. Просто легенда. В оригіналі. В оригіналі. Все бомба. Отак. А що сказати?
І тут, і тут, і тут ціле даже ще.
Все цілесеньке, все ідеально. Прям поле, стоїть як копаний на всіх оборотах. І хороша ціна на його. 21 тисяча доларів. Якщо добре коньяка хорошого поставити, що ще щось є. Ха-ха.
Коротше, ти як вип'єш, то можеш.
Я сміюся, я не вживаю.
Ти як вип'єш, можеш пом'якше, типа.
Да, ні, чесно, я не вживаю, я пожартував. Не треба коньяка.
Поняв.
Ні. Ось така історія. Є красавчик, ще одного продали 935-го, грузимося. Грузимося. І є ще одна легенда теж. Це одні з найлучших комбайнів. І за те, що розказую, що довгі бази, вимолот хороший. І тут одне покажу ще раз, покажу реально, хто розбирається в комбайнах. Там, де варіатор, Вітя, там, де розводяться обороти барабана.
Угу. Ще краска є.
О, брати, оце да, глянь.
Там ще на ремнів краска даже є.
Да, там 1000 з чимось мотогодин, 1200 чи 300, як новенький.
А скільки цей комбайн коштує?
Да, ну трохи стоїть 18 тисяч доларів, але він вартий того. Все в оригіналі. Стоїть, ну я ж нічого не зроблю.
Кабіна. Чуєш, кабіна, стекло гарно відкривається, що я кожен раз наголошую, щоб відкривалося стекло.
Да. Так.
О.
Поддувало. <laughs> Типа, знаєш, воздух є.
Запасна коса.
Ні, просто хочемо догодити людям. Хочемо. Стараємося. Може, не завжди щось побачимо, того підшипника чи якесь ще сраку. Так говорю, як воно є. Але стараємося догодити.
Гарний комбайн. Ох, краска блищить.
Отакий красавчик в оригінальній красі. Люди добрі, запрошуємо. Поки ще є. Я тільки одне знаю, що з вересня, да? Жнив після жнив, іде все вверх по розмитненню, то що в бюджеті нема нічого. Треба грошики. А на кому, як не на нас?
Так.
Так. На кому?
На нас, кажи на нас, і ті, що купляють на вас.
На тих, що купляю ще більше.
Так, так.
Бо я купив, продав, а люди їм трошки ще тяжче. Не трошки, а добре. Я знаю, ми теж колись ходили, косили.
Да. Я ти знаєш, кожен раз оце, як розказую, то наголошую, що хтось має, хто має купити комбайна, позичте гроші, купить уже.
Да.
Поки є ціна на його, бо ціна буде, тільки не така.
Ну, я просто щиро скажу, 26 років займаюся технікою, да, продажею. Ні разу за моє життя нічого не подешевшало, а тільки не вверх. Оце я знаю. Все. О, бач, малий вже на зльоті. Красень.
Все, поїду.
Реальний такий.
Я вже, бачиш, я вже причепив того.
Ну, акумулятор нам. Ага.
Он до мене, бачиш, яка жорстка сцепка вже зроблена є. Вже я жорстку сцепку маю, вже знаки йдуть і конуса.
Да, що робити?
Треба 8 конусів мати, і треба мати два знаки, от типа об'їзд перегор.
О Боже. Це ж все ж держава так, щоб воно все ідеально. Ну, з однієї сторони, я з ним не спорю.
Ні, то правильно.
Все добре. Так має бути.
Так.
Так має бути. Щоб техосмотр пройти, то треба трошки там зараз пошуршати.
Ну, проходив, чуєш, проходив.
То ще я ж за що й мову.
Ні, я ж пройшов.
Да, да.
<laughs> Нові фонарі, нове все.
Все нов'ютки.
Все новеньке.
Так і все.
Ці таблиці вже будуть отут, вже я купив того фартуха такого, на йому прицеплю, тут уже їх не буде.
Ага. Зрозуміло.
Ну що, будемо грузити?
Так.
Ну і так, друзі, грузимо. Не ложить, зараз ми їх там подставимо, все одно треба розв'язати.
Вроді да. Там добре чи ще вперед, чи назад?
Ні-ні, тут все. Там ще одна доска є, може мало, то ще одну положити можна. Хорошка, ні-ні-ні-ні-ні. Туди не треба. Ну, в принципі, да. Хай так буде.
Може там, або ту вилазний побити, ну може.
Ні-ні-ні, вже добре, добре, добре.
Добре є, так.
Он можна те ще одне положити було. Або ту тонку забрати. А ну, подивимо ще раз.
А ну вверх.
Може цю тонку забрати, а ці дві грубші положити.
Може так. І зараз від себе дасть.
Так.
Чуть-чуть від себе і вниз.
Та не треба, вже добре, хай так ложить, донизу просто і все.
Вниз. Якось геть гарно стоїть.
Добре. Хай ще, хай ще.
Зараз, зараз, тяни мені.
Ну і так, друзі, закінчуємо закріплять комбайна. Последня трещотка. А то, казав мене, <laughs> двохрідний брат мене працює в Європі на фурі. Каже, Микола, Микола Сергійович, каже, я із-за твоїх трещоток спалив усі мегабіти, що довго в'яжеш. Кажу, врахуємо цю ситуацію. Вже я буду показувати одну трещотку або дві. Щоб мегабіти не горіли на те, що не треба. Опа. Все. Зараз ще тільки цепи позакидаю. Вже я собі зробив жорстку сцепку. Вже в мене є. Ще знаки йдуть. І конуса. І вже я буду укомплектований не на 100, почти на 100. Через те, що ще таблиці треба буде поробити, щоб вогники світились. Я думаю, десь вони, може, тут під низом будуть їздити. А тут ще я купив фартуха. І ці знаки будуть тут на фартуху. Вже трошки буде не так. А то і все треба ставити, знімати, ставити, знімати. То вже, щоб не все весь час не ставити, не знімати. Будемо трошки робити зміни, то ж це все в наших руках. Ну все. Все, майже все. Через те, що все буде. Як зробимо доставку, ще поки не все. Ще поки не все. Отак тут воно буде. І я думаю, ніде воно не дінеться. Так, і так, і так. 4 години. 4 години. Нам без зупинки почти треба до Києва. Щоб ввечері Київ пройти, було б дуже добре. В принципі, тут то дороги на один день, але 600, скільки 600? 600 кілометрів чи що?
Чи 500 зараз. В районі 600 кілометрів. Це якби таке зранку загрузився раніше, то до вечора ще заїхав би. Ну і так, їдемо. Колодяжне, Сарни, ну, спочатку не Сарни, спочатку Маневичі, потім Сарни, Коростень, Київ, Бровари об'їзна. Ну і там поїдемо в сторону як на Прилуки. По дорозі як на Прилуки. Там в одному місці така заправка є, треба буде вправо повернути. То буде, мабуть, там трохи Чернігівська область. Ну і потім заїдемо в Київську. Трошки там буду більше знімати, тут менше, через те, що тут ця дорога знімалася завжди і часто. А там такі є трошки новіші місця, а там, де я їду, то я ще там не був. Ну, в направленні тому був, але не був. Був, не був. Туди ми їдемо. Село Черевки, Київська область. Броварський район, так. Ото туди ми веземо цього Джоника. Джоник обслужений. Спереді на новій резині. Все, подшипник якийсь там поміняний, все воно зроблене. Вітя каже, добавить солярки і залить свіже масло в мотор і в загінку його пускати. Може і так. Я думаю, що він правду каже. Він хлопець такий щепетільний до техніки. Жарко. 27 градусів. Добре те, що сонце нам буде світити у спину. Вже трошки ближе до вечора. Жара буде спадати до 4 часа. Розгрузка, я думаю, буде завтра. Ну і погнали. Так, друзі, і так, друзі. Треба заїхати подлить трошки ще солярки тут.
Так, подзаправили. Стекло чуть. Нові я щоточки купив сьогодні. Бошовські, 500 гривень. Так, ще Рівненська область. Зараз їдемо в Житомирську, мабуть. Мабуть, вже буде 3 години, як я їду. Так, що тут у нас? Порядок. Вроді да. Так. Добрий день. Добрий день. Соляночку нам дасте?
Да. Ви сам? Одну солянку?
Так, так.
Хліба скільки?
Я хліба свого взяв, я чорний люблю. У вас часом білий буває.
У нас є разом.
Ну, нехай. Так, друзі. Така у нас мисочка соляночки. 100 гривень ця мисочка стоїть соляночки. 8 годин. Почти 8 годин. Треба заїхати до годин 11 в Київ. Щоб проїхати Київ, бо далі можуть не пустити. Доброго здоров'я всім. Добрий ранок, дорогі друзі. Так, 6:30. Бровари. Я за Бровари заїхав, колись я тут ночував, ото де там десь, ото де ті дафи стоять. Я з тої сторони ночував, а зараз я приїхав сюди. Я тоді довше стояв, да й приїхав тако, щоб холодок був. Як зранку сонце світить, щоб не в кабіну. Будемо їхати, щасливий власник дзвонить. Де ти? Кажу, в Броварах. Що мені в районі кілометрів 80 чи 90. Будемо виїжджати зараз. Став тако між прицепами. Тут було вільне місце. Тут, мабуть, вже хтось поїхав, було одне місце, вже два. Зараз при виїзді розрахуємося за стояночку, накачаємо повітря і поїхали на розгрузку. Ну і так. Їдемо.
Як їхати на Чернігів, то там ще є стоянки, щоб ночувати. А тут зараз мені буде перед розв'язкою вправо, то тут, ну, наскільки я бачу, то нема стоянок. А при дорозі ставати я не люблю через те, що машини все одно вночі їдуть, шумлять. А так уже я тихенько собі. А ось і наша розв'язочка. Як на Прилуки. Я сюди колись на Прилуки часто возив комбайни. Чуть не проїхав. Вип'ємо зараз, візьмемо кави, ще щось до кави. Ось невеличкого круасанчика. Так, друзі, кава. І такі печенюшки я взяв. Пранічки такі солоденькі. Кава з пранічками 98 гривень. Так, колеги два їде ззаду, пропустимо, зараз знімемо, що вони везуть. Хай їдуть вперед, а я за ними вже буду їхати. Так, одного лексикона повезли, другого лексикона повезли. Дорога така. Дорога непогана, я з'їхав, щоб їх познімати. І ми веземо маленького лексикона. <laughs> Дерева цепляють. У мене антена від рації трошки вище ще кабини. І ото так. Ото такий звук. Ці дерева мали б, звісно, щось трошки позрізувати, мав би хтось, але, мабуть, нема кому. Ну, щасливий власник вже їде попереду. А то я їду, один навігатор показує так, другий так. Бачу, стоїть машина, мабуть, вона мене чекає. Аж оказалось, що я мав рацію. Закрий двері, а то вони одламаються, або стекло поб'ється. Мені дайте вам цілого віддати, а далі.
І так, друзі, все. Розгрузка пройшла, доставка теж. Даже хлопець нормально їде. Даже нормально їде. Я думав, що тут трошки буде хуже. Хужий сценарій. Тут якесь агропідприємство, їм ще воно преса рулонного привіз колега. Я так думаю, зараз його будуть розгружати. І до цього Нью Холланда може зацеплять, чи що. Отакий рулонний прес. Так закріплений він на колодочках стоїть. 100 ремнів. Колодочки поприбиті гвоздями, щоб не їздив він, мабуть, штук 3 їх віз, я так розумію, чи 2. Отак. Ну все, друзі, доставка закончена. Підписуйтесь на канал.
То що ви влог ведете?
Так. А кому віддати документи?
То давай. Вам треба якісь печаті?
Нічого не треба.